Чекаю доньку з басейну, думала над наступною темою відео і зрозуміла, що прямо зараз тут в машині я хочу записати відео на тему сім найефективніших звичок, які змінять ваше життя. Повірте, я знаю, про що кажу. Ці звички реально змінять ваше життя на сто вісімдесят градусів. Ваше життя і правда зміниться, але при одній умові, що ви будете виконувати це кожного дня. Поїхали. Перше – це ранній підйом. Друге – це щоденні тренування. Третє – це вести щоденник. Четверте – усвідомлене харчування. Це не про те, щоб їсти капусту замість шоколадки, це про те, щоб прибрати всі подразники, телефони, планшети, телевізори під час прийому їжі. Наступне правило – це обмеження телефонного часу. Шосте – це щоденне читання. Сьоме – це щоденні медитації. Повірте, якщо ви будете це виконувати кожного дня, ви себе не пізнаєте. І ви можете набагато більше, ніж ви думаєте. Вірте в себе, а я вірю в вас.